Який він запах смерті? Що відчуває людина, яка вижила у пеклі, та який відбиток війна залишає на стосунках з рідними? Привіт! Мене звати Крістіна, і сьогодні про це ми і багато іншого ми поговоримо з військовим. Розкажи трошки про себе.
Олександр Васильович, військове звання старший лейтенант, займав посаду заступник командира роти. У мене дуже смішний позивний, це Ананас.
А чому саме ананас?
У дві тисячі чотирнадцятому році я поступив в Тульчин, військовий ліцей, і там мені дали той позивний, і він досі зі мною.
Ну, ти такий один за те.
Так.
Трошки до сумного зараз перейдемо. Ти той, хто бачив смерть і відчував її на собі. Як це вплинуло на твій психологічний стан?
Я пережив дуже важкий наступ. Це мій останній наступ був, на жаль. Я отримав дуже важке поранення, це відкритий перелом лопатки, осколочне сквозне поранення, осколок е- зачепив легкі, пробив легкі, точніше, і поцарапав мені серце. Зараз на даному моменті в мене рука не працює, я втрачаю свідомість, коли щось візьму таке важке, або одягну бронежилет, каску, або навіть піду помиюся. Напор води мене просто вирубає.
А на даний момент ти що робиш?
На даний момент вчу людей те, що я сам знаю, вчу тактики, вогнева підготовка, медицина, те, що я знаю, те, що я отримав бойовий досвід, я все розказую, щоб люди знали, щоб їх підготувати.
А де тобі простіше було там, де життя на тоненькій ниточці, чи зараз вчити людей в тактиці?
Ну, чесно сказати, це, можна сказати, це як два етапи. Там, де я був, ти дивишся по світ, на світ інакше. Ну, ти ціниш дуже життя, дуже сильно життя ціниш. Ти розумієш, що ти хочеш просипатися кожен раз. Ти кожен раз е, розумієш, що ти хочеш прокинутися, побачити світанок і подякувати Богу, що ти живий лишився. Ти знаходиш нових друзів. Оцей плюс війни, що знаходиш нових друзів. Ну, ти так сильно до товаришів своїх побратимів привикаєш, це як починається твоя друга сім'я. А на гражданці є друг, то нема друга. Війна показала, хто є хто. У мене було багато друзів, а зараз можна сказати, що мої друзі більшість загинули.
На жаль, це так, і дуже багато хто втратив своїх друзів, і, на жаль, їх ніяк не повернеш. Чи вдається після всього, що ти пережив, концентруватися на поставлених задачах чи стосунках з оточуючими?
Ні. М, Мені зараз дуже сумно, але мені дуже важко в цивільному світі. Мені дуже важко привикнути до спокійного життя. Мені дуже важко з собою розібратися в першу чергу. Я дуже сильно помінявся, коли почалася війна, коли я пережив своє поранення, коли я був на край волосинки смерті, коли пережив операції, я дуже сильно помінявся. Мені жінка казала, що я помінявся, і я став відповідати дуже негативно, ображатися навіть на елементарні речі. Просто почав лишні гадості говорити, які я раніше навіть не говорив. Навіть можна сказати, що я не знав їх. І дуже мені більше те, що я роблю боляче своїй жінки, бо жінка моя терпить, терпить це все. І мені дуже шкода мою жінку.
Ну, дружина ж розуміє, що це насправді не ти кажеш, а ота болячка, яка в тебе з'явилася. Ти ж не хочеш її насправді образити.
Так, воно так і є, але в мене жінка просто сама теж військова, теж в академію навчається. Ну, важко. Важко прийняти чоловіка, який помінявся. Те, що поміняла його війна, дуже важко іменно сприйняти.
А ти не думав звернутися по психологічну допомогу?
Чесно сказати, жінка дуже хотіла, щоб я звернувся. Вона її просила, і батьки мої просили. Ну, і я не знаю, чому я закрився. Я просто за те, що я пережив, те, що я трохи не помер, то я просто закрився в собі і не можу відкритися навіть своїй жінки. Ну, мені жінка не чужа, вона моя найрідніше, що в мене є в житті. Ну, я для неї жив, я для неї виживав. Я просто не можу впустити в свою голову іншу людину.
А чого ти боїшся? От ти прийшов до психолога і розказує, вона там тебе запитує щось. Ти боїшся, що вона залізе тобі в голову, тому що що?
Тому що що вона прокине, прокинуться мої чувства, то, що я пережив.
Ти боїшся знову це все відкрити, ти його ховаєш глибоко всередині.
Чувства, так, я ховаю, я ховаю.
З кимось можу буду говорити, я приховую то. Анекдотами я його ховаю, ховаю криками. Ну просто я, ну, я не знаю чому, я не хочу просто відкриватися. Я не хочу казати те, як я втратив своїх людей, те, що я пережив, те, як я отримав поранення, і я нічого не зміг, не зміг змінити. Просто бачити в приціл, як біжить моя людина в посадку, вона не добігла туди. Вона просто впала. Ну, людина мені сказала: командир, я йду раді тебе туди. Ти не підеш, я не піду. Ти йдеш, я піду. І ті слова, які вона мені сказала, що я йду раді тебе, вони досі в мене в голові. І тої людини не стало. Я багатьох можу назвати. Ну,
Але ж ти розумієш, що е, людей, які оточували тебе і яких зараз немає, на жаль, з тобою, це ж не стовідсоткова твоя провина в тому, що їх немає.
так, но я міг якось краще організувати план бою, краще пояснити, краще показати, не знаю, ну, багато є способів показати так, щоб людина не загинула. Ця війна просто робить жахливі речі і дуже важко передати. Ти нікому не пожелаєш те, що я побачу свій в такому, в такому віці, я не хочу навіть врагові желати таке, тому що кожна людина заслуговує на життя. Життя – це саме дороге, що в тебе в житті є. Саме дороге. І треба життя цінити. Я почав по-інакшому цінити життя, я почав на світ по-інакшому дивитися. Ну, те, що я пережив, воно мене закриває, і я не можу відкритися. Я не можу нікому відкритися. І дуже важко.
А якщо відкритися, наприклад, не цивільному психологу, а, наприклад, військовому, який також пережив багато травм, який також бачив те, що бачив ти, і мені здається, з ним простіше буде знайти зв'язок.
Так, буде легше знайти зв'язок, але суть в тому, що ми однаково пережили. І нам буде однаково важко це все розповідати.
А якщо він е, знайшов спосіб, як себе, ну, можливо, не вилікувати, але трошки підлікувати, і він захоче з тобою цим поділитися, щоб тобі стало краще. Ти підеш?
Я то піду, я залюбки, але не будемо забувати те, що ми люди всі різні.
Їдучи до пекла, що гріє душу і заставляє повернутися назад, не дивлячись ні на що?
Мене гріє душу моя жінка. Вона мені дала ведмедик, який ви бачите перед собою. Ну, Я кожний його наступ брав з собою. Кожний наступ. Оборона. Я завжди вертався. Воно мен... Це як мій ангел-охоронець, мене беріг просто. Не знаю, ну, як пояснити правильно. Мене просто тримала віра в, в мене, то, що жінка вірила в мене, і вона розуміла, вона хотіла, щоб я повернувся. І я, я просто жив для неї. Я просто жив, і я вернувся.
Мабуть, дуже важливо розуміти, що там, десь далеко, тебе хтось любить і чекає.
Так, відстань. Багато є в інтернеті, що відстань лікує, відстань це добре, е, перевіряє іменно отношення, багато є моментів. Но моя думка, відстань показує, чи тобі людина не байдужа. Відстань показує, чи людина тебе насправді любить. Відстань показує, чи людина тебе чекає.
Маючи такий багаж досвіду і переживань, що можеш порадити тим, хто також переживає подібні випробування та психологічні травми?
Я би порадив ніколи не здаватися, вірити в себе, вірити в своїх побратимів, вірити в своїх командирів. Не всі командири погані, як всі думають солдати. Є і хороші командири. Ви просто не знаєте, що в них на душі. Ви просто не розумієте, як їм важко прийняти важке рішення. Це дуже важко.
Як то кажуть, щоб прожити чуже життя, треба одягнути його чоботи.
Так, так, треба одягнути його чоботи. Просто бояться – це добре, це інстинкт самозбереження. Я завжди боявся. Е, як говориться в народному мудрості, це один дебіл не боїться.
<laughs> Ну так.
Ну, боятися – це дуже добре. І якось так.
Багато людей, і я в тому числі, ем, бачимо військових, хочемо подякувати, але чомусь соромимось підходити. Як ти реагуєш на підтримку від інших і чи допомагає це?
Е, насправді воно дуже сильно допомагає. У мене був такий випадок, що я йду по парку, я був у військовій формі, і підходить просто до мене маленька дівчинка, каже мені дякую, і мене просто обняла. Мене, в мене мурашки просто по кожі побігли, серце в п'ятки впало, мені настільки приємно стало, я того не очікував. І я розумію, що не дарма я отримав поранення, не дарма я чуть-чуть не загинув, не дарма я там був, що є для кого жити, для майбутніх наших дітей, які зараз ростуть. Ну, це не дарма.
Я хочу до всіх цивільних звернутися. Не минайте військових. Скажіть їм просто дякую, і воно зігріє їм, їм душу.
Я дякую тобі за ту роботу, яку ти робив, яку ти робиш і будеш робити, за те, що ти хоч трошечки, але сьогодні мені відкрився. Я думаю, що хлопці і дівчата, які подивляться це інтерв'ю, вони згадають себе і зрозуміють, що вони в цьому світі не одні. Дякую. Метою цього інтерв'ю було показати, що переживає військовий на фронті. Якщо ви опинилися в схожій ситуації, пам'ятайте, ви не один. Якщо вам потрібна психологічна допомога, зверніться до спеціаліста або за номером, який ви зараз бачите на екрані. Піклуйтеся про себе, своїх близьких та наближайте нашу перемогу. Побачимося згодом.